Почав? Хто війну почав? Українці щирі. Почали війну.
Підходь сюди.
Во, війну почали, да.
Ось все лице РПЦ. Вона каже, що війну розпочали українці, війну розпочала Росія.
Брехня, брехня, брехня.
Ви бачите лице РПЦ, ви бачите, як вони зневажають.
Надзвичайна подія сталася у Києво-Печерській лаврі. Монах УПЦ МП вистрибнув з вікна другого поверху і зробив він це голяка. У московському патріархаті хочуть все приховати. Така подія трапилася ще на початку грудня 2023 року. Про це повідомила і журналістка Ірина Федорів з посиланням на джерела в правоохоронних органах. На місці працювала слідча оперативна група. Попередня кваліфікація була замах на самогубство. За уточненими даними, зазначений насельник Києво-Печерської лаври страждає періодичними нервово-психічними розладами, пов'язаними з надмірним вживанням алкоголю. Напередодні Рибаков протягом нічного часу вживав алкогольні напої, після чого зранку в оголеному вигляді вистрибнув з вікна корпусу номер 99 та намагався потрапити до інших насельників лаври. Відтак, бригаду швидкої медичної допомоги викликали не через травми, а через стан і оголений вигляд монаха. Федорів зазначає, що керівництво монастиря приховує реальні обставини та надало вказівки Рибакову не розголошувати їх перед медиками та поліціянтами. Журналістка також уточнила, що інформацію про інцидент отримала ще ввечері. Шукали фото, відео, поки немає, бо всі ці лаврісти все прикривають.
Чого Донбас восстав? От, того, що їх Янукович, Янукович їх обманув.
Причина, шукайте причину кори головного
Вони
Ну, дивіться, ні,
мозку.
надіяли. А?
Донбас не постав. Донбас зайшли росіяни, які Донбас
Ніхто
Які росіяни,
окупували.
туди ще ніхто не заходив.
АТО?
Росіяни, які зайшли на.
АТО!
Туди не заходив. Перші.
Що таке?
А з приводу того, що сталося в Одесі, бачили Преображенський собор?
Ну, значит, воля Господа Бога.
Русські ракети про.
Ну, взорвалось, взорвалось. Все под Богом ходим, отец.
Обнімаю, жму руку, передай.
Хочеш до Росії, Москва, Росія, чемодан.
Не плюйся на мене, не плюйся на мене, передай.
Тому що скільки
Вже не Паша Мерседес, я вже Тесла, бо я вже все вже, дякуючи вам, поміняв. Нате, оце права її. Ну, бачите, да? Подивіться все. Я ж на підзарядці постійно сижу.
В цьому випуску ми розкажемо про суд над Пашою Мерседесом та про нові знахідки в його маєтку, про скандали з представниками УПЦ МП в Україні та співпрацю з Росією, а також про те, як голий монах УПЦ МП вистрибнув з вікна Києво-Печерської лаври. Ми продовжуємо наш топ церковних подій 2023 року.
Вітаю, ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок. Номер 1. Затримання Паші Мерседеса Лебедя.
Їхати туди до вас додому приглашаєте?
Запросто, обов'язково треба, щоб я зараз причащуся і вернуся, щоб підписати протоколи. Мені дали домашній арешт.
У квітні колишній намісник Печерської лаври Павло Лебідь отримав підозру в розпалюванні ворожнечі і виправданні російської агресії. У якості запобіжного заходу суд призначив йому цілодобовий домашній арешт. Але пізніше Служба безпеки України викрила нові факти протиправної діяльності фігуранта і повідомила йому про нову підозру – порушення рівноправності громадян залежно від їх релігійних переконань та виправдовування збройної агресії РФ, вчинене повторно. Після цього суд вже змінив йому запобіжний захід із домашнього арешту на перебування під вартою з можливістю вийти під заставу у розмірі 33 мільйони гривень. 7 серпня стало відомо, що за Павла внесли заставу і він вийшов із СІЗО. Однак жити на повну Паша Мерседес все одно не зможе.
А Мерседес, я вже не Паша Мерседес, я вже Тесла. Бо я вже все вже, дякуючи вам, поміняв напрямок Євген мені з Олегом Олеговичем.
Те, що Паша Мерседес знайшов 33 мільйони гривень для того, щоб внести заставу за себе, не дивно. Адже неодноразово Павло Лебідь потрапляв до скандалів через майно. Здебільшого мова стосувалася автомобілів.
Выскакивают из-за деревьев, выскакивают из машин, толкают свои телефоны в уста, чтобы им ответил я то, что они хотят услышать. Самі між собою воювали.
Наприкінці листопада Печерський районний суд Києва продовжив на місяць дію обов'язків по запобіжному заходу у вигляді застави митрополиту Української православної церкви Павлу Лебедю. Таким чином, до 29 січня 2024 року митрополит має з'явитися за першою вимогою до суду, не відлучатися із населеного пункту, носити електронний засіб контролю та утриматися від спілкування зі свідками та потерпілими.
Я ні на кого не обіжаюся, тільки передаю прокурора слідчого в руки Божі, хай Господь їм воздасть сьогоднішнього дня, щоб сатана помучив їхні душі і тіла.
Ну а тепер поговоримо про його маєток в селі Воронків Бориспільського району, що на Київщині. Павло назвав цей будинок невеличкою хатою, яку він хотів продати, але ніхто не купив.
Там же скажуть, що я втікаю, от вам хрест святий. Нікуди. Я хочу лежати в своїй землі, не хочу, щоб хтось по мені тупався. Тому я вдячний нашому народу, який сьогодні молиться за мене.
Для церковника невеличкою хатою є двоповерховий будинок площею 580 метрів квадратних, збудований на ділянці площею у 40 соток. На ній же розташований ще один двоповерховий гостьовий будинок площею 170 метрів квадратних, альтанка і будинок охорони. Журналіст Бігус.Інфо розповів, що маєток у Воронкові у 2016 році виставляли на продаж за 1,3 мільйони доларів. В оголошенні було вказано, що будинок мебельований виробами італійських та англійських майстрів, кімнати оздоблені дорогими меблями. Вказувалося, що підлога вкрита мармуром і німецьким паркетом та має підігрів. Люстри чеські, а побутова техніка від дорогого виробника. В описі також зазначали, що будинок дуже теплий та затишний. Ще один будинок митрополита Павла на 546 метрів квадратних, за даними Бігус.Інфо, розташований на Печерську у Києві. Журналісти зазначили, що ділянку, на яких стоїть маєток, наприкінці 90-х та на початку нульових, церковники тупо віджали у людини, чия родина жила тут ще з початку ХХ століття. У цьому двоповерховому будинку з мансардою є турецька лазня, сауна, басейн, винотека та окремий ліфт, а його вартість може становити понад мільйон доларів.
На ваш, спасибо.
Ось під номером 2 скандали з ченцями УПЦ МП. У серпні 2023 року ще один священник Московської церкви запропонував розстріляти всіх ченців прямо у лаврі.
Вже під стінку виставте всіх, вистріляйте тут і все. Чого так? Не знаю, я не вийду, хай ламають двері, потім вийду, що. Я нікому нічого не відкрию. Куди далі селитися?
Монах УПЦ МП закликав розстріляти усіх ченців Києво-Печерської лаври. Про це він заявив через вікно власної келії у знак протесту проти виселення із обителі. Відео опублікували у найближчому до УПЦ МП телеграм-каналі. Я нікуди не вийду. Я прописаний тут, живу в лаврі 22 роки. З однієї келії у 34-му корпусі 2 місяці тому вигнали і переселили сюди. Тепер звідси виганяють. Куди далі ще переселятися? Вже під стіну виставити всіх, вистріліть і все. Чого зволікати? Я не вийду. Нехай ламають двері.
Я нікому нічого не відкрию. Куди далі селитися? Такі всі закони брешуть все по новинам. Пожалуйста, що смішно вам, да? Я приписаний тут у лаврі. На якому основанні, ви на яких підставах ви сюди виселяєте?
Ну і під номером 3 – перехід на новий сучасний церковний календар. Православна церква України перейшла на новоюліанський церковний календар 1 вересня 2023 року, коли розпочався новий церковний рік. Відповідне рішення було ухвалено 24 травня. Згідно із змінами, основні свята тепер святкують у такі дні. Що саме зміниться у церковному році, ПЦУ розповіла у своєму Фейсбук. Зокрема, дати нерухомих неперехідних свят, постів, днів вшанування пам'яті святих замістять на 13 днів назад. Тобто вони будуть відзначатися на 13 днів раніше. Наприклад, свято Різдва Пресвятої Богородиці відзначатимуть 8, а не 21 вересня. Воздвиження Хреста Господнього 14, а не 27 вересня. Покрова Пресвятої Богородиці 1 жовтня замість 14 жовтня. Різдвяний піст триватиме з 15 листопада по 24 грудня, а Різдво Христове святкуватимуть 25 грудня. Петрів піст у 2024 році не буде загальним, бо свята П'ятдесятниця буде святкуватися 23 червня, а День святих першоверхових апостолів Петра і Павла вже 29 червня. Отже, не існуватиме визначного періоду посту, який мав би розпочатися за тиждень після Дня Святої Трійці. Великий піст цьогоріч триватиме з 18 березня по 4 травня. А ось Пасха у 2024 році припадає на 5 травня. Цього разу вона буде спільною для тих, хто дотримується юліанського, і для тих, хто живе за новоюліанським календарем. Адже календарна традиція щодо обчислення Пасхалії є загальною для всіх помісних православних церков. А чи встигли ви вже адаптуватися до нових дат? Та коли цьогоріч святкували Різдво? Пишіть в коментарях. А я дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте також підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на дзвінок та вподобайку під цим відео.